Годинник епох, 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 годинник епох.
Доброго вечора, поважній аудиторії, всім глядачам телебачення Кагарлицької громади, які вирішили подивитися щось цікавіше за те, що пропонує пані Добровольська. За традицією спливає час в історію навічно. От. Відразу ж до питання, чому такий антураж. Ну, взагалі, ми знімаємо ось нашу передачу «Годинник епох» у ніч із тридцять першого на перше. Але не грудня і січня, а січня і лютого. Ну, буквально за кілька годин до ефіру. І у нас тут було, бачите, свято, ну, зараз розкажу яке. Але ми забули, що у нас не готовий матеріал до ефіру. Тому ось прямо після свята, от прямо вночі, ось знімаємо. Але, незважаючи ні на що, незмінний символ нашої передачі «Пісочний годинник епох» допоможе нам зазирнути у віддалені сторінки літопису і пригадати окремі історичні події, що відбулись на зламі січня і лютого в різні історичні епохи. Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я в недобрый час. Хто автор? Хіба не знаєте? А я ж вам ще не розказував, тому й не знаєте. А інше питання. Хто в тисяча вісімсот тридцять шостому році переклав поему Сашка Пушкіна «Полтава» на українську мову? І це я про ту саму людину питаю. А хто в тисяча вісімсот сороковому році допоміг із якомога меншими втратами тексту пройти петербурзьку цензуру Тарасові Шевченку і таки видати його першу збірку «Кобзар»? Невже теж важко відповісти? Але, незважаючи на такий внесок в українську літературу, вулиці імені цього дядьки нема ні в Житомирі, ні тим більше в Кагарлику. Однак ви точно краєм вуха колись та й чули ім'я Євген Гребінка. Євген Павлович Гребінка народився другого лютого тисяча вісімсот дванадцятого року на хуторі Убіжище поблизу Пирятина. Літературну діяльність свою він почав ще в Ніжинській гімназії, коли йому і двадцяти не було. Ну, в мене то теж, в принципі, є збірка моїх віршиків, там багатько з них написані були, коли ще в дев'ятому класі навчався. Ну, однак у порівнянні з віршами Гребінки, мої твори, ну це якщо порівняти там новини на бі бі сі і передачу Кагарличчина новини тижня. Чи навпаки.
Захоплення створенням поезії доводить Гребінку до Петербурга, де він, аби ствердитися в колах поважних сиволобих, сивочолих і білобородих літераторів, він там, значить, для них пише російською, а для себе, ну і не тільки для себе, лише українською. Чи, як тоді казали, малоросійською, ну бо це ж лише перша половина дев'ятнадцятого століття. Коли Григорій Квітка-Основ'яненко дізнався про те, що існує на світі Гребінка, він виступив автором ідеї такого собі альманаху «Ластівка». Призначив, значить, він туди Євгена редактором і взагалі передав йому всі справи, коли злякався, що в Петербурзі українську мову не приймуть. Але антологію тодішньої української літератури та ще й з новими творами Котляревського, того ж таки Квітки Основ'яненка, Шевченка і Боровиковського, Гребінка все ж видав. За своє недовге життя, всього тридцять шість років, Євген Павлович встиг пройти шлях від романтика до реаліста. В останні роки письменник готував восьмитомне зібрання своїх творів. Здебільше це були переклади, повісті, романи, оповідання, а ще й байки. Ну, ось саме жанр літературної байки і був започаткований Євгеном Гребінкою. Тут у нас тут тортик ще стоїть зі свята, ну я зараз розповім, що це за тортик. Незважаючи на репресії влади, виникнувши як підпільне об'єднання, Організація українських націоналістів нараховувала від десяти до тридцяти тисяч членів. Створили її на першому великому зборі українських націоналістів у Відні, який проходив із двадцять сьомого січня по друге лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Ну і ще один день пішов на те, аби роз'їхатись по домівках, тому у деяких джерелах вказана дата третє лютого. Створили ту організацію на базі кількох менших, але всі вони виступали за одну мету – вільна Україна, позбавлення української нації від польського та радянського гніту, монократизм, ну це означає зосередження влади у вузькому колі осіб і разом із тим надпартійність, іншими словами, ніякої демократії. Згадуючи, як нищили все українське на початку двадцятих років минулого століття, починаєш розуміти, звідки і чому в ОУН були такі радикальні методи. Тим більше, що аби побудувати в країні демократію, треба або аби її встановили демократичним шляхом, вибачте за тавтологію, що менш на той час ймовірним здавалося, або повалити попередню демократію, якщо польський чи радянський державний лад так взагалі можна назвати. Колишні воїни У Ен Ер, деякі з них згодом завершили своє життя в німецьких концтаборах, ну це до питання, хто тут нацист. Ось вони створили Організацію українських націоналістів на базі української військової організації, де-факто попередниці ОУН, нею теж керував Євген Коновалець, а також Групи Української національної молоді міста Прага, Спілки української націоналістичної молоді зі Львову та Ліги українських націоналістів або ЛУН. Цю лігу трішки раніше теж сформували із кількох утворень. Українське національне об'єднання з Підкарпатської Русі, Союз визволення України із екзилу в Чехії та Союз українських фашистів. Але, по-перше, коли членів СУФ приймали до ЛУН, лідерам Петру Кожевникову і Леоніду Костереву, Микола Сціборський дохідливо пояснив, що тут фашизм не пройде. А згодом цих двох і зовсім виключили з ОУН за співпрацю із радянською та німецькою розвідками. Отакі от фашисти. Отже, на першому зборі ОУН учасники прийняли ряд постанов про цілі існування, державний устрій Української самостійної соборної держави, внутрішню та зовнішню політику, освіту, релігію, навіть про культуру і мистецтво в майбутній Україні. Звісно, в тридцятих роках мало що із того списку вдалося зробити, а коли Бандеру арештували, то ОУН взагалі розпалася на дві частини. Кожна з них провела ще по одному великому зборі, на кожному обрали свого лідера, там Андрія Мельника, там Степана Бандеру, от відповідно. А третій великий збір ОУН відбувся в сорок третьому на Тернопільщині, де постановили про офіційне створення УПА. Ну, але про це ми поговоримо у інших передачах. Отака от дата створення ОУН, організації, що несла українцям вогник надії на відродження нації і що досі несе вогник під стільці росіян, які просто згорають від того, що них бомбить. Ні, згорають вони від сорому, що нічого про ОУН вони не знають, а вірять телевізору. <clears throat> Повернімося до літературної теми. Народився він в Бердичеві. Ну, вже щось ближче до нашого міста, до Житомира. Тож у Бердичеві є вулиця, названа його ім'ям, а в Житомирі знов таки нема. А якщо один скаже «Тореадори з Васюківки», то мільйони вигукнуть у відповідь «Всеволод Нестайко». А ви, до речі, скільки сторінок тієї книги прочитали? Ну, я ось одну. Далі обкладинки не читав. Прошу вибачення вчительки літератури Галини Петрівни. Народився Всеволод Зінович Нестайко тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року у, як я вже сказав, Бердичеві. <clears throat> Перепрошую. Його батька арештували і, скоріш за все, стратили, бо він був вояком української Галицької армії. Тому тій частині родини, що лишилася, довелося перебиратися до Києва і ледве зводити кінці з кінцями. З іншого боку, ну якби Всеволод із матір'ю не проживали прямо в будівлі школи, чи захопився би він творами Миколи Трублаїні, Джека Лондона, Жуля Верна, Бориса Житкова із шкільної бібліотеки?
Своє бажання стати саме дитячим письменником Всеволод Зіновійович мотивував тим, що в дитинстві, адже почалася Друга світова, він, як він казав, не встиг награтися, навеселитися, набешкетувати. Тож вирішив, що папір стерпить все, і в своїх творах вирішив піднімати саме ось такі от, можна сказати, напівсерйозні теми. Але, як у тій приказці, на бідного Макара всі шишки летять. Не та приказка. Яка це приказка? Великі речі складаються з малих справ. Іноді навіть те, що починається як жарт або забава, може привести до великого успіху, прямо як про нашу передачу. От. Та й у даному випадку Нестайку вручили премію імені Лесі Українки. Мені, я думаю, ніколи не вручать. А поса... робота на посаді літ-редактора-коректора в дитячому журналі «Барвінок» лише допомогла у написанні ще кільканадцяти творів. Та їх увесь список у Вікіпедії такий довгий, що його в три колонки записали. Ось що можна і треба читати дітям, тим більше, що це наш український продукт. Всі ці казки та оповідання не могли не принести автору іще кілька таких собі винагород, про які я ще не сказав. Декілька творів екранізовано, а ті, що на екран не потрапили, читають не лише в Україні, але й не по всій Європі. Чи міг подумати Всеволод Нестайко, що твори друкуватимуть болгарською, румунською, арабською, ну звісно, що англійською, та навіть бенгальською, це в Індії. Йому би пам'ятника поставити, а ми не знаємо, чи треба перейменовувати вулиці. Он який дядько, який вніс значний і значущий внесок в літературу України, Всеволод Нестайко. Аж ось ми підійшли і до найголовнішої події передачі – розповідь про тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в одному з пологових будинків Краснодара, це таке місто в, ех, Росії, народився Семен Федотов. Звісно, на його честь не називають вулиці, може й дарма. Йому не встановлюють пам'ятники та не розповідають про нього у інших колесах історії та годинниках епох. Однак мене про нього, ось про деякі деталі його біографії, розповісти попрохав режисер передачі, тому і розповідаю. Власне, номер пологового будинку він не пам'ятає, але може згадати, що жив він собі в Краснодарі, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році переїхав на свою малу батьківщину. Його бабуся жила на Житомирщині, тож коли постало питання про переїзд у більш спокійне місце, бо від Краснодара до Чечні, де йшла війна, рукою подати, Семен зробив абсолютно правильний вибір, я йому хочу сказати. От. Тим більше, що сам він вважає себе наполовину українцем, чи на чверть. <laughs> У нас в Житомирі він працював спочатку обслуговувальником сільськогосподарської техніки на А Т П, подумати тільки, а? Однак чогось путнього на тій посаді ловити не було що, тому згодом Семен пішов працювати за освітою лаборантом на кафедру в університет Франка, де, як він згадує, за весь той час, що він там, значить, числився співробітником, він приблизно вісімнадцять разів перезаправляв картриджі для принтера. Не смійтеся, у середині двотисячних це було куди складніше, ніж зараз. Вбив він чотири мухи і один раз зачепився за ніжку стільчика і впав. От. Ну, якщо серйозно, то до його обов'язків входило діловодство, себто робота з документами, там взяти на одному столі, покласти на інший. От. Та полив вазончиків на підвіконнях, о як. Серйозна робота. Аж ось, в дві тисячі сьомому році на його місце взяли якусь дев'яносто п'ятирічну бабусю. Як же її прізвище, а? Коло, Коло, Коломійцева чи, чи Коломойська? Ні, <laughs> точно не Коломойська. Це навряд чи. А от Семена звільнили, але йому все одно підфартило знайти роботу. Іншу роботу вже в фотостудії, де він вчився користуватись фотошопом, фотографуючи людей на паспорт. І, як він каже, досі так і не навчився фотошопом користуватись. Та фотостудія знаходилася поблизу перукарні, у яку я ходив раніше, ну а зараз не ходжу, бо віддаю перевагу зачіскам хендмейд. Ну і ще чого, платити перукарю і до того ще й віддавати йому своє волосся. Ну, якось нелогічно. Але там, у тій перукарні, я, власне, із Семеном і познайомився, і з тих пір ми стали здавати йому кімнату в нашій квартирі. Бо зарплатню то йому в фотостудії платили, а ось на що витрачати до того моменту не було на що. Однак у дві тисячі двадцять другому Семена і звідтіля звільнили, ну хоча й зберегли на словах робоче місце, але все одно, незважаючи ні на що, пан Федотов, не покладаючи рук, працює на користь усім навкруги. А ми за це йому раз на рік купуємо тортика, і ось вже майже весь з'їли. Зараз ще один шматочок я собі покладу до тарілочки. Так, опа. О, о. Так. Ой. Ой, ой. Гарний вибір. Це торт Естерхазі від, не буду казати фірму. От. Ой, як смачно. Скоріше б кінець передачі, щоб його весь з'їсти. Наш режисер, продюсер, монтажер і оператор каже, що відколи йому виповнилося шістдесят, він не переймається другою цифрою свого віку. Ну, посудіть самі. Різниця між шістдесят і шістдесят три не така вже й велика, як між, наприклад, тридцять і тридцять три, чи там двадцять і двадцять три, зовсім непомітна. Ще раз з днем народження, Семен.
А тепер про людину, яка народилася пізніше, але в живих її вже немає. Але перед цим, що оце от за телефон такий? Так, це кнопковий телефон, називається Моторола, з чорно-білим екраном, монофонія там. Мабуть, ви таким навіть і не користувалися. Йому вже двадцять років, це вже, знаєте, це більше, ніж половині наших глядачів. Скоріш за все, радіотехнікою саме від цієї компанії користувався Арсен Павлов на початку двотисячних, тому і отримав такий псевдонім. Арсеній Павлов народився в республіці Комі, це, ну, десь аж там, другого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Коли він пішов віддавати, як то кажуть, борг державі, його призначили зв'язківцем на Другу чеченську війну. Тому, коли йому запропонували у лютому дві тисячі чотирнадцятого року повоювати проти України, той теж погодився. А чому запропонували? А тому, що він не хотів у тюрму загриміти за угон автівки, отак сказали, або в тюрму, або на Донбас. А у нас за тисячі кілометрів від місця свого народження Моторола займався підривною діяльністю у Харкові та Слов'янську. Набирав місцевих, але здебільше не місцевих, до свого сепаратистського батальйону. Та потоваришував із іще одним нерозумним хлопцем на прізвисько Гіві, що в кінці кінців теж прийняв іслам, ну, в прямому і в переносному значенні. За відхід, ну точніше втечу із Слов'янська і перебазування у Донецьк, Гіркін нагородив Моторолу Георгіївським хрестом Д Н Р. А за знищення Донецького аеропорту, я про це розповів у попередній передачі, сепаратюга отримав звання Героя Донецької Народної Республіки. Тут навіть Петросяну не смішно. Говорять, ну точніше він сам говорив, але цитувати його не буду, що Моторола особисто вбив п'ятнадцять військовополонених. М? Тому навіть місцева донецька шпана дивилася в його сторону косо і в дві тисячі шістнадцятому році нарешті таки влаштувала міні-теракт, причепивши до троса ліфта в будинку, де він жив, якусь вибухову штуку. Мабуть, пейджера компанії Моторола, ага. Як то кажуть, про покійних або добре, або нічого, тому нічого більше не скажу. На початку шістдесятих років минулого століття вчені Національного управління з аеронавтики і дослідження космічного простору, тобто НАСА, це ось так от воно розшифровується. Ось ці вчені почали розробку програми «Аполлон», аби на одноіменному космічному кораблі доставляти людей на, сі... на, на, на місяць. Як ми знаємо, американці в цьому досягли успіху. А для орбітальних польотів, тобто навколо планети Земля, у шістдесят восьмому вирішили розробити іншу програму Space Shuttle. <clears throat> Перепрошую.
Взагалі, окрім багаторазових космічних човників, шаттл так і перекладається як човник. Ось цей от проект включав в себе план розробки орбітальних буксирів, космічної станції, як от ем ка ес, яку зовсім аж потім розробили через кілька десятків років, станції на місяці, а також польоти на Марс. Плани, як то кажуть, космічні. В сімдесят четвертому почали будувати і за три роки зліпили перший шаттл Enterprise. Його створили не для того, аби в космос літати, а для відпрацювання конструкторських рішень, наземних та атмосферних випробувань, а також підготовчих робіт на стартових майданчиках, щоб знати, як запускати їх у космос. Він ніколи, значить, туди не літав, не піднімався вище, значить, висоти, де е, вважається, що космос розпочинається. Все нижче літав, здійснив у атмосфері п'ять польотів. Першим же справжнім, так би мовити, космічним кораблем цієї програми став шаттл «Колумбія». Запуск відбувся у знакову для всієї астронавтики, для ось космічної галузі, у знакову дату дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. А всього таких шатлів побудували п'ять, окрім Колумбії це були Challenger, Discovery, Atlantis та Endeavour. Як перекладається з англійської, шукайте в інтернеті самі. Ось без отого Enterprise, якщо рахувати, то всього здійснили сто тридцять п'ять запусків. Останнього разу шаттл полетів у космос восьмого липня дві тисячі одинадцятого року. І після цього цю космічну програму згорнули. А чому? Ну, тому що ось було сто тридцять п'ять запусків, але сто тридцять три приземлення. Два рази виникали великі проблеми. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року під час запуску згорів шаттл Challenger. Загинуло всі семеро астронавтів. Ну, щоправда, троє з них ще залишалися живими після падіння кабіни в океан, але, на жаль, задихнулися. Причиною визнали якусь там розгерметизацію чогось там, ну, такі технічні деталі навряд чи вам будуть важливі. А першого лютого дві тисячі третього року під час приземлення повністю зруйнувався шаттл «Колумбія». Теж семеро загиблих. Серед них була астронавтка чи астронавтиня Калпана Чавла, яка літала із Каденюком. Тут же причина була зовсім меншою. Пінопластова ізоляція під час запуску відламалася і пробила паливний двигун. Ось так от астронавти і літали на орбіті ще ж із шістнадцятого січня, і не знаючи навіть про те, що це їх останній політ. Пам'ятаю, я на каналі Євроньюз дивився пряму трансляцію, нічого не розумів, що вони там говорять, що вони там пишуть, а це вже потім у новинах розповіли про катастрофу. Наступного дня я газету купив, там прям на першій шпальті загинули там астронавти. А кілька років по тому на каналі National Geographic вийшла передача, присвячена розслідуванню ось цієї катастрофи.
А з дві тисячі одинадцятого року, з моменту закриття програми «Шаттл» і до появи нових американських пілотованих кораблів, астронавти США літали у космос за допомогою російських кораблів «Союз». Лише в дві тисячі двадцятому році НАСА заключила договори з приватними компаніями SpaceX та Boeing, а в двадцять другому розпочалася нова космічна програма «Артеміда». І ми тримаємо кулачки, аби американцям не довелося знову орендувати космічні кораблі росіян. О як. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Президія Верховної Ради приймає постанову, згідно з якою синьо-жовтий прапор, там так написано саме синьо-жовтий, ну ось у мене такий трішки блакитно-жовтий, але колір повинен тут бути синій, не блакитний. Ось саме синьо-жовтий прапор треба використовувати в так званих протокольних заходах, там офіційних всяких. Разом із тим, все іще діяла Конституція У Р С Р аж до дев'яносто шостого року. Тому, де-факто, в країни на той час було два прапора – офіційний малиново-блакитний із серпом та молотом та національний синьо-жовтий. Аж ось на засіданні парламенту двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, ще не пересипався, перший віце-президент Української державної корпорації автомобільного транспорту Віталій Михайлович Рева. У стенограмі засідання вказано, що він із Феодосійського виборчого округа Республіка Крим, ага, без слова автономна ось. Значить, кримчанин Віталій Рева питає Кравчука, чи не час визначитися з тим, щоб лишити один прапор. І того ж дня ще двісті п'ятдесят два депутата з ним погодились і прийняли постанову про державний прапор. Чому саме синьо-жовтий, а не якийсь інший? Ну, тут варто перелічити всі ті держави та об'єднання, що тим прапором користувались. Починаючи із війська Запорізького на початку вісімнадцятого століття, потім цей прапор майорів над Львівською ратушею в тисяча вісімсот сорок восьмому, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому під час проукраїнських протестів у Петрограді і двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого над будівлею Центральної ради У Ен Ер. З У Ен Ер, Республіка Команча, Підкарпатська Русь, Олевська Республіка, скільки державних утворень, а прапор той самий. Тому цілком логічно, що його обрали і як прапор України. Ну а те, що такі прапори можна знайти ледь не по всьому світу, лише підтверджує те, що наш прапор досить давній. А між іншим, синьо-жовті прапори є і в Хорватії, південна частина Далмація має саме такий прапор, і в Польщі, в Сілезії, якщо точніше, і в Австрії, ну і ось поці-, о, поцікавтесь, як виглядає прапор землі Нижня Австрія, і в Німеччині відразу в кількох міст такий самий або схожий прапор. Хемніц, Гаген, Брюль, Фройденбург, Вассенберг, Біберах, ан дер Ріс, Альденгофен, Юб, Ібенбюрен, Гайленкірхен, Бад Дрібург, Альсдорф, Єна, Дьорентруп, Лаге, Басвайлер, Юхен, Рейнгаузен, Гаттінген, Нюртінген, Золінген, Лейпциг.
І навіть у Панамі в провінції Херрера також стяг синій і жовтий. Ось такий от у нас прапор дуже давній, який ось прийняли в дев'яносто другому році на ось тижні, що минає. А ось що іще теж давнє, так це російсько-український кордон. Причому вже майже як одинадцять років він існує лише на папері. Але ось це от на папері в даному випадку не фразеологізм. Адже двадцять восьмого січня дві тисячі третього року в гості до Леоніда Кучми завітав Володимир Гімнютін і підписав, звісно, що два примірники, все було офіційно, офіційніше нікуди. Двосторонній міжнародний договір про державний кордон. Він вступив в силу в квітні дві тисячі четвертого року. Ну, це чисто формальна дата, коли там якимись ратифікаційними грамотами обмінялись. Ну, головне, звісно, це дата, ну і сам факт підписання ось цього договору. До нього йшов як додаток опис самого кордону, графічний опис. Тобто карти. Ну, їх можна знайти на сайті ООН. Цілий атлас там досить детальних топографічних мап. Ось зараз навіть ви бачите подробиці щодо сіл Успенка та Авілу Успенка. Вон як там їх розділили, ледь не по хатах. Розпочинається той атлас із точки перетину трьох кордонів на півночі України. Йде ось так от. Через схід, через Донбас і завершується на березі Таганрозької затоки Азовського моря. Ну і в чому тут сіль? Криму нема, приєднуй його куди хочеш. Тим більше договір, мабуть, було скасовано одноосібно, як і полюбляють це робити російські чиновники, незважаючи на те, що такого навіть і не передбачено ось цими договорами. А куди там? Якщо зайти на офіційну веб-сторінку Міністерства закордонних справ Росії та знайти там договор російсько-української государственної границі, там буде написано «Действует». Ось так росіянці не лише порушують різні міжнародні договори, а й свої ж, де стоїть підпис Путіна. Ви або, як то кажуть, хрестик, або труси. Десять років, ну хоча може посперечатися на, на рахунок Криму, його там в описі нема, а майже три роки беззаперечно ви порушите свій же договір, що ви підписали з нами. Ось і доводиться пожинати плоди такого, вибачте, дебілізму на нашій власній землі. Он вже ранок скоро, за вікном світає. Починає вже сонечко виходити. Ми готуємося їхати до мене на дачу, знімати колесо історії на наступний тиждень. Ця передача, нагадаю, вийде восьмого лютого. У вас іще є час, щоб надіслати листа про ті події, що про них ви хотіли би почути. А годинник епох, який і досі ще не пересипався, скільки тут хвилин цікаво. Нехай він нам допомагає не забувати нашу історію і те, що рано чи пізно той, хто її не вивчає, дізнається про неї на власній шкурі.